Мої вітання. Ви знаходитесь на каналі турагенції Тетяни Барсукової. Зараз ми знаходимося в Шарм-ель-Шейху в готелі Rixos Golf. В цьому відео я зараз вам коротенько покажу, розкажу, що це за готель, що він себе представляє. Так, приїхали ми в цей готель біля 2 годин ночі. Нас перенесли рейс на раніше з Кишинева, але нас зразу не заселили в цей готель, тому що, по-перше, вони не бачили ще нашій броні, а по-друге, вони сказали, що немає вільних номерів. Хоча нам запропонували переночувати до 12 години дня за $800. Ну, звісно, ми від цього відмовились, поїхали в інший готель, переночували, а потім вже наступного дня приїхали сюди. А ще коли ми заселялись до номеру, нам сказали таку приємну новину. Ми можемо користуватися всіма готелями Rixos в Шарм-ель-Шейху. Ми їздили в аквапарк в Сігейт, а також в Радаміс на цілий день. На ужин можна користуватися повністю всім. Ресторанами, фудкортами, всім, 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 чим ви забажаєте, ну, окрім, звісно, номеру, якого у вас там не буде в цьому готелі. А так приїжджайте сюди, користуйтесь всіма готелями і по бажанню, якщо у вас таке є, можете відвідати всі готелі сіті Rixos в Шарм-ель-Шейху. До речі, з Кишинева у нас є трансфери з Києва через Житомир та Вінницю. У нас їздять буси на 8 та 20 місць. Дорога в Кишинев займає від 9 до 12 годин в середньому. Так виглядає у нас ресепшн. Тут є бар. Бар цей працює, наскільки мені здається, до 2 ночі, хоча загалом тут все цілодобово. Деякі бари працюють 24 години на добу.
Також соки тут із пакетів, натуральні фреші, пиво баночне, це Heineken або Stella на вибір. На розлив пива тут немає. Взагалі, я ж кажу, тут напої дуже-дуже високої якості, як для дітей, так і для дорослих. Так, ми вийшли з ресепшн і попадаємо одразу на територію. На території я нарахував по карті десь 15 от таких будиночків. В одному з цих нам будиночків живемо і ми в 17-му корпусі, вон він праворуч. Але походити вам все одно доведеться. Хоча тут їздять такі електрокари, ви можете попросити, вони вас довезуть, куди вам потрібно. Так, прямо я вам зараз показую, там знаходиться ресторан, активний басейн, спа, тренажерний зал. Також є дитячий басейн маленький, я зараз вам покажу, ну як маленький, він 100 квадратів. Оцей дитячий маленький басейн, взимку він з підігрівом. Також і великий басейн. Вони пишуть, я тут взимку не був, що він підігрівається також. Також тут є ще басейн 18+. Далі я вам покажу, як він виглядає в зимовий період. 18+ басейн без підігріва. А зараз, поки я дійду до головного ресторану, може зайду, покажу, який тут завтрак. Подивіться, який в нас був номер. Наш номер 1709. Номер великих розмірів. Отак виглядає наш номер зсередини. Тут одне велике ліжко у нас, хоча у нас 2 плюс 1 при заселенні ми вказували, але дали номер такий. От так виглядає номер з іншої сторони. Ну, все як зазвичай. Телевізор, тумбочка, Wi-Fi, до речі, в номері ловить нормально. Так, це міні-бар наш. Також тут чайник, кава, чай, стаканчики і міні-бар готельний. Міні-бар поповнюють 2 рази на день, ну, якщо при потребі вам потрібно. Так, далі у нас тут такий коридор, ліворуч шафа. В шафі у нас тут сейф є. Все безкоштовно, звісно. Халати, тапочки також є, навіть дитячі халати є, нам дали. Також у нас тут є для взуття ложечка, губочка, серветочка. Тут два шкафа, утюг, доска і такий великий санвузол у нас. Тут ванна з душовою лейкою. Тут гель, шампунь, мило. Також є крем для тіла. Два умивальника у нас. Тут є розчоска, пілочка для ногтів, навіть зубна щітка, станок, ну все, що можливо, тут поклали. Також, звичайно, фен. От так виглядає наш номер. Анют, тобі подобається номер? Ну, головне, що дитині подобається. Ну, звичайно ж, біля головного басейну тут є бар. Також тут є снек-бар, легкі такі перекуси роблять. І я от вже дійшов до цієї будівлі.
Ліворуч від мене, от я прямо вам показую спортклуб, спа, шопінг, ресторан а-ля карт, а також головний ресторан. От так виглядає у нас спортклуб. Да, 7:30 ранку спортклуб пустий. Бачите, які зараз тут активні гості відпочивають в цьому готелі. Тут у нас ввечері проходить анімаційна програма. До речі, Wi-Fi в цьому готелі є. Але Wi-Fi такий, я би сказав, на четвірочку, але він є. А ліворуч тут бар. Мені здається, він працює 24/7, цей бар. Хоча я можу зараз зайти подивитися. Хоча, бачите, ні, тут нікого немає, здається, на ресепшн бар буде працювати 24 години на добу. Також тут є Irish Pub. От на цьому басейні в день проходить вся анімаційна команда. Так от, ліворуч від мене головний ресторан, але давайте я вам спочатку покажу басейн 18+. Розкажу, як потрапити до моря, а потім вже зайдемо ми з вами в ресторан на сніданок. А праворуч від головного ресторану, от далеченьке, є басейн 18+. Зараз я поближче підійду до нього, покажу вам. Ось так виглядає цей басейн. І, до речі, ліворуч бар. Так, а таке питання, як потрапити до пляжу. От головний ресторан, вхід центральний. Ми йдемо за нього, так праворуч обходимо трошки. І тут метрів 70, мабуть, я вам зараз покажу зупиночка, де зупиняються мінібасики, які везуть до пляжу. До пляжу дорога десь займає хвилини 3-4, не більше. Я туди вже не піду, от стоїть бусик один. Вони там всі паркуються, стоять, заповнюються і їдуть на пляж. Також і назад вони привозять от сюди. Ви вже пішки потім йдете по цьому готелю або їздять такі електрокари. Ну, якщо вам повезе, вас підвезуть до номеру. Така обстановочка у бусику. Ну, їхав я десь хвилинки 3-4 максимум, підвозить вас сюди бусик. І ви йдете вниз сюди до моря, до пляжу. Зараз я вам покажу, яка тут дорога. Ну, тут все просто. Спускаємося зараз і беремо лівіше, лівіше, лівіше. І попадаємо на пляж Rixos Golf. От тут така висота, краєвид такий відкривається. І ми не направо, а ліворуч йдемо. По сходинкам отак ідемо, ідемо, ідемо. І ліворуч вон туди.
І от ми доходимо до такої вивіски. Тут написано, що пляж гольф Вілла Інститут Шарм-ель-Шейх. От так сама виглядає територія пляжу. От понтон. Я вам показую зверху, зараз стою. І от правіше я сюди прийшов. Тут така зона ще гарна. А можна полежати ще тут, поставити собі ліжачок і лягти, і насолоджуватися от таким краєвидом Червоного моря. Так, тут також є фудкорт, але він такий маленький, звісно. І також є бар. Ну, територія пляжу нормальна, середніх розмірів, також тут є душ, звісно, і можна отам от праворуч взяти рушнички. А, до речі, Wi-Fi також є на пляжі, навіть я відкрив YouTube. Відео йде, але поганенько, ну, якість погана, але все ж таки інтернет тут є. Так, на пляжі є такі маленькі невеличкі лагунки. Ну, це зовсім маленькі, з правої сторони трохи більше. Тут можна з дітками поплавати, покупатися, коли є прилив. Так, ну а зараз я вам покажу підводний мір, який знаходиться біля цього готелю. Ну що, давайте я вам швиденько покажу сніданок. Всі блюда показувати я не буду перераховувати. Ну, це не має сенсу, я скажу вам одне. Харчування тут якісне, алкоголь тут якісний, я вже це все казав. Я вам швиденько покажу. Це обстановка зранку така. Він відкривається в 7 ранку, ресторан цей. Працює на завтрак, обід та вечерю.
А зараз я вам покажу, як обстановка обід в цьому готелі. Зараз тільки початок. Так, це сервіровка столів. Буде грати зараз музика. І швиденько я вам покажу, як тут відбувається подача блюд. Це у нас фрукти, це солоденьке. Також тут є морозиво. Звичайно, бар там. От тут у нас гарніри, гриль та інші страви. Я показувати всі не буду, тому що немає сенсу. І є ще така маленька дитяча зона. Бажаю всім мирного, тихого дня. До зустрічі!